Працівник мобілізований з 10 липня 2022 року. Планує вихід на роботу. Що робити з щорічними відпустками? Чи вони зберігаються? Дякую. Дякую вам, Яна Сергіївна, за запитання. Дивіться, у нас були внесені відповідні зміни і до Кодексу законів про працю, і до закону про відпустки. І починаючи з 19 липня 2022 року, за мобілізованими працівниками ми не зберігаємо середній заробіток, тільки місце роботи і посаду. І відповідно з 19 липня 2022 року період військової служби за мобілізацією або за контрактом він не зараховується до стажу, який дає право на щорічну основну відпустку. Тому от ваш працівник був мобілізований 10 липня. Да? Відповідно, ви за період з 10 по 18 липня 2022 року такому працівнику мали нараховувати середній заробіток. І період з 10 по 18 липня 2022 року то він зараховується до відпускного стажу. Крім того, скоріш за все, у працівника і до цього, да, тобто є дні щорічної відпустки, на які він мав право і які він, наприклад, ще не використав. Тобто ось ці дні відпустки по 18 липня 2022 року у працівника вони є, вони, так би мовити, накопичились, да? Він має на них право, і зараз за ці дні він може використати, або якщо він буде звільнятися, ви за ці дні будете виплачувати компенсацію. А ось починаючи з 19 липня 2022 року, період військової служби не зараховується до відпускного стажу. Тобто от за весь період з 19 липня 2022 і по день виходу на роботу права на дні щорічної основної відпустки такий працівник не має.